Бог дає нам усе необхідне для того, щоб ми перемагали зло у нашому житті. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Болящих зцілюйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте, даром отримали, даром віддавайте. Ці слова нашого Божественного Учителя, які він одного разу промовив своїм послідовникам і учням, назавжди закарбувалися на скрижалях серця святих безсрібреників і мучеників Косьми і Даміана Римських, пам'ять яких сьогодні звершує Свята Христова Церква, і ми разом єдиними устами і єдиним серцем підносимо свої молитви до Небесного Престолу і просимо їхньої допомоги у нашому житті. Ми вшановуємо їх як мучеників, тому що серед сотень і тисяч інших християн вони так само засвідчили, що навіть перед лицем смерті готові віддати своє життя заради того, щоб залишитися вірними Христу, щоб перебувати з Ним у єдності і бути з Ним у тій блаженній вічності, яку сам Бог подарував кожній людині і людству загалом. Ми вшановуємо їх як безсрібників, тому що все своє майно, що мали вони, віддавали іншим людям. І навіть за те, що вони робили для інших людей, ближніх своїх, вони не брали ніякої плати. І тому саме так ми їх вшановуємо, так вони війшли в історію. А займалися вони лікарською справою, яку ще з дитинства привили їм благочестиві і знатні батьки римляни, християни. Вони допомагали людям там, де до них приходила біда. Вони самі шукали людей для того, щоб повернути їм здоров'я, але не своєю силою, а силою Божою. Саме тому ці святі закликали, що перш за все потрібно принести достойний плід покаяння, повірити у Христа Спасителя, закарбувати цю віру у своєму серці, і потім Господь неодмінно дасть як тут тілесні, так і душевні сили для того, щоб людина повноцінно могла продовжувати своє життя на землі. Знайте, що ми тільки покладаємо руки на вас, але не нашою силою ви отримуєте зцілення, а силу дає Христос, істинний Бог. І якщо ви Повірите у нього щиро, то будете здорові. З такими словами вони зверталися до кожної хворої людини, яка потребувала допомоги. І ці слова відгукувалися в серці їхньому для того, щоб з Божою допомогою отримати те, що так необхідно у земному житті, і те, що дарує нам вічність, блаженну і нескінченну, Богом заповідану і приготовлену для нас. Коли ми проникаємо у подвиг святих безсрібреників і мучеників Косьми і Дам'яна, то це не означає, що ми маємо повністю повторити цей подвиг у своєму житті. І це неможливо зробити з різних причин і різних обставин нашого часу. Але коли ми уважно задумуємося над тим, що звершували вони у своєму житті, то це повинно спонукати нас, дорогі брати і сестри, для того, щоб ми були уважними по відношенню до наших ближніх. Ми маємо пам'ятати, що ми послідовники Христа, а це означає, що ми йдемо по слідам, по стопам Христа Спасителя, який прийшов на цю землю не для того, щоб йому служили, але для того, щоб послужити іншим. І все наше життя, наші дії і вчинки, всі наші поступки повинні бути свідченням проповіді Євангелія, бо Він сам одного разу для кожного з нас сказав: «І так ідіть і научіть всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Святитель Іоанн Златоуст додає, ця проповідь буде тоді дієвою, коли наші справи будуть співпадати з нашими словами. Коли кожне слово, яке ми добре знаємо, яке є теорією у нашому серці, ми неодмінно будемо на практиці нашого життя втілювати і використовувати, для того, щоб євангельське слово сіялося серед усіх тих людей, що бажають знайти спасіння, що бажають жати його і отримати ще тут на землі, відчувши причасність до Небесного Царства. Сьогодні у світі є дуже багато людської біди. Сьогодні ми знаходимо у світі дуже багато людських слабостей. Нам здається, що зло торжествує. Нам здається, що зло перемагає, а добро програє. Але так може думати тільки та людина, яка сприймає все навколишнє без Бога. Тому що коли ми зодягаємося у Христа, коли ми озброюємося Його божественною благодаттю, коли відчуваємо Його причасність у нашому житті, коли Бог на кінець живе у нашому серці, тоді ми стаємо переможцями темної сили. Бог дає нам усе необхідне для того, щоб ми перемагали зло у нашому житті. Бо якщо йдемо за Ним і тримаємо Його у своєму серці, то добре пам'ятаємо Його слова, які Він промовив для кожного з нас. «Я є шлях, істина і життя».
І маємо ми, дорогі брати і сестри, добре пам'ятати про те, що самотужки у своєму житті зробити нічого ми не можемо. Але коли будемо закликати допомогу Божу, коли будемо просити, щоб Він був присутній у нашому житті повсякчасно, тоді і стаємо знаряддями в Його руках, і тоді через нас твориться велика і божественна воля у цьому світі, яка веде Його, цей світ, що у злі лежить, даруючи йому шанс спасіння і вічності. І маємо мати тверду і міцну віру, яка буде нас єднати з Богом. Бо віра – це свідчення нашого зв'язку з Господом і Вседержителем. Віра – це той дар, який Бог нам дає, для того, щоб ми не перебували одні, але щоб відчували наш зв'язок з тим Творцем і Промислителем, який подарував нам життя і привів нас на цю землю. Преподобний Макарій Великий говорить такі слова: потрібно, щоб наша віра проросла через усе наше єство, щоб вона увійшла в нашу свідомість, в нашу душу, щоб вона зміцнила нашу волю, і тоді той, хто має щиру віру, буде переможцем зла. І ми знаємо в історії нашої церкви, що було чимало випадків, коли фізично сильні люди перемагали набагато сильніших за себе людей і робили такі подвиги не тільки фізичного характеру, але перш за все духовного, які назавжди увійшли в скарбницю історії нашої церкви. Тому будемо просити сьогоднішніх святих, до яких ми підносимо молитви, безсрібреників і мучеників Косьми і Дам'яна, щоб вони подарували нам хоч частинку тієї духовної сили, якою вони володіли, якою Бог їх наділив, і якою вони звершили ті справи, що ніколи не забудуться в нашій історії. І з таким усвідомленням, з таким бажанням будемо наближатися кожного дня щосили до нашого Творця і Промислителя, який на підтримку одного разу для кожного з нас сказав: «Я переміг світ. Будьте мужніми і віруйте в Бога, і в мене віруйте. Амінь».